Тихо, тихо, сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчата. Малята, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Вірно, пора року зима. До нас прийшла холодна, пухнаста зима. На вулиці стало холодно, сонечко не гріє, вітер дме, на небі сірі хмаринки. Птахи відлетіли в теплі краї. Ми всі одягли з вами теплі куртки, шапки, чобітки. Малята, я вам пропоную сьогодні намалювати сніжок, який укутав дерева та стежинки пухнастим покривалом. Але спочатку ми розімнемо свої пальчики. Сніг пухнастий стелиться, сонечка нема. Замела метелиця, бо прийшла зима. Малята, для малювання нам потрібен аркуш паперу з силуетом дерева, фарба біла та серветка. Подивіться, малята, який гарний зимовий малюнок. Але чого на ньому не вистачає? Так, снігу, сніжок. Ми візьмемо указівний пальчик, треба обережно вмочити у білу фарбу і охайно намалювати сніжинку. Малювати сніжинок будемо багато, так, щоб вийшов справжній снігопад. Білий сніг пухнастий. Сніжок вкриває і землю, Ось скільки багато снігу намело. Так. Він і на хатинку. Ось, малята, вийшов у мене справжній снігопад. А коли намалюєте, не забудьте пальчик витерти серветкою. Зверніть увагу, малята, який гарний малюнок вийшов у мене. Тепер дерево в теплій шубці. Прийшла справжня зима. Чекаю, малята, на ваші роботи. До побачення, до нових зустріч!